Всім привіт! Сьогодні дуже проста, але неймовірно смачна страва. Смажимо в казані картоплю з курячими крильцями. Поїхали! Для приготування нам потрібна картопля, морква, курячі крильця, зелень петрушки, часник, цибуля, сіль та перець. Спочатку наріжемо нашу картоплю. Ріжемо картоплю невеличкими скибочками, як на картоплю по-селянськи. Картоплю ми нарізали, настав час запалювати вогонь. У нас є 5 хвилин, поки казан нагріється. За цей час пропоную нарізати курку. Ділимо наше крильце на дві половини. Так. Наші крильця нарізані, нехай чекають своєї черги, а ми йдемо смажити нашу картоплю, бо казан вже нагрівся. Казан гарно нагрівся. Заливаємо сюди орієнтовно 200 мл олії соняшникової. І починаємо смажити нашу картоплю. Так, вогонь максимальний. Смажимо нашу картоплю до готовності, час від часу помішуючи. Картопля смажиться, а ми нарізаємо наші овочі. Спочатку наріжемо цибулю. Нарізаємо її напівкільцями. Так, треба піти перевірити, як там наша картопелька. Так, все чудово. Нехай смажиться далі. Цибулю нарізали, перекладаємо її в миску.
Нарізаємо моркву, теж напівкільцями. Супер, моркву нарізали. Підемо подивимося, як там наша картопля. О, виглядає вона дуже красиво і апетитно. Нарізану моркву перекладаємо на тарілочку. Наріжемо зелень петрушки. Мені подобається свіжа зелень в стравах. Все, дуже мілко нарізати не буду. Не забуваємо про картоплю. О, яка краса! Нам залишилось нарізати чесночок. Друзі, наша картопля готова на 70%. Настав час її посолити. І перчимо. Тепер гарно перемішуємо. Швиденько дорізаємо залишки чесничку. Висипаємо чесничок до нашої зелені і повертаємось до нашої картоплі. Чекаємо ще 30 секунд і будемо доставати нашу картоплю. Так, картоплю достаємо. Подивіться, яка вона апетитна. Вона вже готова на 90%. Картопля чекає. Ми ще трішки додаємо олії, небагато. І починаємо смажити нашу курку. Курки у нас багато, тому буду смажити її двома партіями. Постійно контролюємо процес смаження і помішуємо.
Настав час посолити наші крила. Крильця поперчу сумішу перців. І перемішуємо. Ще буквально 3 хвилини, і вони будуть готові. Ця партія посмажилась, достаємо їх. І закладаємо наступну партію. Солимо другу партію нашої курочки, наших крилець. І висипаємо залишки суміші перців. Смакота неймовірно буде в результаті. Це 100%. Друга порція курки готова. Достаємо. Так. Тепер, по необхідності, якщо олії багато залишилось в казані, трішки її треба забрати. Так. Нам залишилось посмажити нашу цибулю і моркву, тому залишилось буквально там 50 мл масла. Викладаємо нашу моркву спочатку. У нас її небагато. Помішуємо. Морква смажилась буквально одну хвилину. Тепер додаємо до неї цибулю. Перемішуємо. Подивіться, зайвого жиру майже не залишилось. Я трішечки підсолю наші овочі і трішки їх поперчу. Я перець люблю, тому перчимо. Постійно треба помішувати їх.
Так, я вирішив трішки посилити смак нашої цибулі і моркви. Хочу додати пару чайних ложок сухої аджички. Перемішуємо. Так, робимо мінімальний вогонь. Закриваємо всі дверцята, піддувало. Повертаємо в казан нашу курку, наші крильця апетитні. Ось так. Перемішуємо. Ой, друзі, подивіться, як це виглядає. А запах. Який запах. Додаємо сюди нашу картоплю. Нагадую, що курка і картопля наші готові. І в самому кінці висипаємо зелень петрушки і чесничок. Засипаємо. Обережно все перемішуємо. Ну що, вогонь мінімальний, нагадую. Закриваємо кришкою і даємо буквально там 3, максимум 5 хвилин, щоб всі наші інгредієнти між собою потоваришували, з'єднались максимально всі смаки і будемо куштувати. 5 хвилин вже пройшло. Відкриваємо кришечку і достаємо цю красу, викладаємо на тарілочку. Мої хороші, ви тільки подивіться, що у нас тут вийшло. Максимально прості і доступні продукти, максимально смачна страва. Буквально година часу і подивіться на цей результат. Це дуже смачно, однозначно рекомендую до приготування. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!